У тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році Польща і Литва об'єднуються в Люблінській унії. Утворюється Річ Посполита обох народів, а всі українські землі опиняються у межах Польщі. З цього часу до України через Польщу широким струменем ллються ідеї європейського ренесансу, які мали визначальний вплив на її економічне та інтелектуальне життя. Новостворені міста отримують самоврядування на підставі магдебурзького права. Виникають цехи, розвиваються ремесла і торгівля. Після пожежі чудово відбудовується Львів. Як висловився професор Ігор Шевченко, Європа увійшла до України у польському кунтуші. Але треба, однак, додати, що у тому самому польському кунтуші прийшло до України і ярмо панщини. Полонізація і збільшення впливу католицької церкви ведуть до консолідації відродження православ'я. У Львові при Успенській церкві постає перше православне братство. Услід за ним братства утворюються у Києві та інших містах, виникають школи і друкарні. Використовуючи досвід західноєвропейської реформації, братчики вступають у полеміку з католицизмом. Палким оборонцем православ'я стає князь Костянтин Острозький, який видрукував перший повний текст Біблії церковнослов'янською мовою. Князь Острозький закладає в Острозі академію, де викладаються сім вільних мистецтв. Захист православ'я вимагає контакту зі супротивником, зрозумілою для нього мовою. І через це тут навчають не лише грецької і церковнослов'янської, а й латини. Хоча православні прихильники традиційного православ'я і вважали, що знання тонкощів латини не служать спасінню душі, але через латинську мову цілий культурний спадок тодішньої Європи розкрився для України. Водночас зростає могутність Московської держави. Іван Грозний терором придушує боярські вольності і проголошує себе царем. Він підпорядковує собі православну церкву, захоплює Казанське ханство і топить у крові останню демократію – Купецьку республіку в Новгороді. Так виглядає у наш час Дніпро з острова Хортиця. У шістнадцятому столітті тут знаходилися високі скелясті пороги, пороги, які захищали від нападу з верхів'їв річки. За порогами князь Дмитро Вишневецький Байда тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року заснував Запорізьку Січ, спільноту вільних козаків. Жінки не мали права доступу на територію цієї військової республіки. Під час воєнної загрози чи військових дій діяла залізна дисципліна. Рада обирала керівництво – отамана, писаря, осавулів, обозного і суддю. А ті були підзвітні раді і відповідали часом перед нею і своїми головами.
Слово «козак» у тюрксько-татарських мовах означало вільну людину, вартового, розбійника. Перші групи козаків складалися з людей різних суспільних прошарків, різних національностей, різних релігій. Походження не мало значення, натомість важили мужність і сила. Закріпачені селяни, шляхта, шукачі пригод, ці неспокійні душі утікали на далеке пограниччя якнайдалі від будь-якої влади. Дніпро був багатий рибою, а в очеретах можна було сховатися. А звідти вже була пряма дорога до Чорного моря і далі до Туреччини. Козаки на чайках вирушали до турецьких берегів, звідки привозили багату здобич. Байда Вишневецький, що загинув у Стамбулі підвішений на гак, став частиною легенди. У степах було небезпечно. Щовесни через дике поле проходили татарські набіги. Козаки стерегли степ. Козацькі полки брали участь у всіх війнах Речі Посполитої з татарами, Москвою і Туреччиною. Король Сигізмунд третій запровадив у Польщі контрреформацію. Він був поборником лише однієї церкви – католицької. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році з ініціативи кількох православних єпископів було укладено Брестську унію. Уніати визнали верховенство Риму у справах віри і догматів, але зберігали своє богослужіння, обряди і звичаї. Православ'я тоді становило основу ідентичності України Русі. Унія викликала рішучий опір більшості вірних і поділила націю. Уніати відлучили православних від церкви, а ті, у свою чергу, прокляли уніатів як відступників. Парадоксальним чином, у майбутньому саме уніатська церква відіграє дуже істотну роль у збереженні української національної ідентичності, але не будемо випереджати події. Цей конфлікт набрав політичних і національних рис з того моменту, коли на сторону православ'я став гетьман Сагайдачний разом із усією Запорізькою Січчю. На початку сімнадцятого століття козаки вже становили могутню військову силу, здатну вирішувати долю битв. Коли в тисяча шістсот двадцять першому році потужна турецько-татарська армія рушила на Польщу, гетьман Петро Конашевич Сагайдачний привів на допомогу полякам сорок тисяч козаків. Завдяки цій потузі гетьман Кароль Ходкевич розгромив турків під Хотином. Козаків тоді називали найвірнішими захисниками вітчизни, а гетьмана Сагайдачного славила уся Польща.
В українському православ'ї стикалися дві течії – візантійська і західна. Синтез цих двох течій було здійснено митрополитом Петром Могилою, який тисяча шістсот тридцять другого року заснував колегію на кшталт єзуїтських навчальних закладів. Колегія, пізніше названа Могилянською, давала православній молоді можливість здобуття освіти і частково стримувала лавиноподібний процес полонізації і католичення. Вихованці колегії стануть інтелектуальною елітою України Русі. До грона її видатних випускників належали автор Конституції війська Запорізького Пилип Орлик, філософ Григорій Сковорода і багато українських учених і гетьманів. За часів гетьманства Івана Мазепи в Могилянській академії вже навчалося дві тисячі спудеїв. Тепер університет Києво-Могилянська академія продовжує ці славні традиції. За Могили було впорядковано літургію, відновлено храми, збудовані за часів Київської Русі, посилено культ місцевих святих. Православ'я стало національною релігією. Сестра Могили, Раїна Могилянка, будувала православні церкви і монастирі. Вона проклинала всіх, які зрікалися віри своїх предків. Вона не знала, що це прокляття може впасти і на її сина. Ярема Вишневецький перейде до католицької віри і стане запеклим ворогом православних козаків. Сягнувши зеніту слави, він помирає, а місце його поховання лишиться невідомим. Чи не здійснилося прокляття? Мелетій Смотрицький у своєму знаменитому трені оплакував десятки втрачених для Русі родів, таких як Сангушки, Чарторицькі, Паци, Тишкевичі, Ходкевичі, Заславські, Збаразькі, Калиновські, Потаї. Списку цьому немає кінця. Внаслідок полонізації еліти саме козакам випала та роль, яку в інших країнах відігравало дворянство. Козак зробився центральною фігурою в національній свідомості українців. Напади козаків викликали гостру реакцію Стамбула. Варшава застосовувала репресії. Сейм Речі Посполитої трактував козаків лише як знаряддя. У випадку війни їхній реєстр збільшували, за мирних часів його різко скорочували. Але людина, яка вже відчула смак свободи і звикла шаблею здобувати собі шматок хліба, не хотіла повертатися до ролі закріпаченого селянина. Вибухали повстання Косинського, Наливайка, Павлюка, Остряниці, інших. Але їх жорстоко придушували. Аж доки на Січі не з'явився Хмельницький.